25 лютого, Івано-Франківська область. Ось так працює бджола. Це вже не перший день. З чогось несуть пилок. І бачу, що їх на ліщині вже майже немає. Там на кущі буквально 5, 4-5 бджіл. А пилок з чогось несуть. Десь приблизно кожна п'ята бджола з пилком. Велика кількість ще дооблітується. Думаю, що зацвітає перша верба. У нас тепло, вже десь біля 3 тижнів тепло. Напевно, вона цвіте. Це вже, можна сказати, весна почалась. Бо далі морозів вже й не прогнозують. Пасіка гуде. Кожна сімейка працює, можна сказати. Половина бджоли, от що літає, це половина облітується, а половина вже йде в роботу. Ось як видно, залітають з пилком. Багато є з маленькою зерниною пилка, але є й з великою. Ось хто більше, хто менше. Ось так сім'я вийшла. Ще в нас зацвітають первоцвіти, називають нас примулки. Такі низенькі квіти, різнокольорові. Тут в мене сусідки їх дуже багато, ціле подвір'я. Можливо, ще звідти несуть. Так, позавчора ставив і сьогодні так само ось таку поїлку. Ось як тут їх наліпило. Це вже закінчується, напевно, там сироп. Точніше, сита. 2 літри меду, 4 літри води. Зробив він таке ріденьке. Це вже там нічого немає, напевно. Так. Порожньо. Десь там вийшло 6 літр сити. Їм для розкачки. Нехай так буде. Думаю, вже через тиждень часу треба буде їм ставити годівниці всередину вулик. І стимулювати, точніше стимулювати, а підгодовувати по літрі, напевно. По літрі кожні 5 днів. Ріпак цього року, напевно, зацвіте в кінці квітня. Одного року так було, що вже масово цвів 25 квітня. Просто останні роки було холодно. Останні років 2-3, не пам'ятаю точно. І він зацвітав 10 травня. Переважно в кінці квітня цвіте.
Щоб зараз не прийшлося нам ще зимувати в квітні. Це цілком можливо. Так, тут вже 4 сім'ї сформував під сім'ї донори. Буду їм десь за місяць ставити корпуси верхні з нуклеусними рамками. Трохи є рамок маломедових, пів 145-х. Ось як бджола йде. Багато пилка. До речі, сьогодні ось цю крайню сімейку, що сформував, думав, що мені вистачить 3, але вже зробив четверту. То в ній було печатки десь приблизно пів рамки, а решта рамка була різновіковий розплід і маленький вінець в задній частині рамки кормів. Одна рамка, от можна сказати, повно розплідна, інша наполовину. І третя рамка аж дивно було засів. Засів відсотків 80 рамки. Гарно почищена. Яйце було. Яйцекладку відновили. І то, напевно, десь на протязі двох діб, одна-двох діб матка засіла цілу рамку. Так що вже зимівлі ніякої немає. Завершилась. Завершилась, можна сказати, вдало. Відходу немає. Тільки в одній сім'ї, ось тут, вона чомусь не перейшла, була в другий корпус. Я поміняв корпуси місцями і для цікавості подивився в гніздо. І там була молода матка. Багато порожніх маточників, з яких виходили матки. Думаю, швидше всього, її полосками ту матку стару був придавив ще осінню. І матка була неплідна, бо почався горбатий розплід, десь такий, як дві ладоні, тільки на одній рамці. І от знадобилася мені сімейка маленька, що зимувала на 12 рамочок нуклеусних. І ту матку підсадив. Прийняли. Сьогодні так само подивився, прийняли і засів є. Є засів гарненький. Яйце від тої матки. Так що зимувати хоча б на таку пасіку треба пускати за 3 матки запасних. Цього року собі такі, можна сказати, міні-плюси зробив ППСні, шестирамочники, такі коробочки маленькі. Попробую їх пускати в зиму на 2 корпуси. 6 зверху, 6 знизу вийде рамок нуклеусних. Цього року пробував по 6 рамок, ось такі комплектації чудесно зимують.
Так. Сад. Сад. Готовий до весни, ще обробити бордоською сумішю. Там бачу жимолость вже бруньки на повну. Ось і ця брунька вже не така аж і мала. Весна буде рання. Так. Смородина. Смородина в нас ось так. Так, тут бджола літає біля смородини. Агрус. Ось агрус вже зелену бруньку має. Це капець. 25 лютого і весна. Ось така йошта. А знизу що в мене є жимолості. 5 або 6 кущів, не пам'ятаю. Вона саме швидше цвіте. З малинником ще треба порядок робити. Це сама нудніша, сама довша робота, днів на два. Його почистити. Ожина. Треба шпалеру робити на неї. Ось так. Розставив всі, що мав пилкозбірники. Нехай привикають. Думаю, цього року можна буде з початку квітня збирати вже пилок. Пилок взагалі я в себе починаю збирати, коли зацвітає алича. Аличі саме більше от є з всіх цих дерев. Більше набагато, ніж черешня. Так що там є нормально пилку. І до того часу вже навіть є перга заготовлена в сім'ях. У мене верби багато є. Ось як можливо видно, річка тут тече ззаді цих домів вздовж. І там все верби. І ну, переважно останні роки морози попадали на цвіт верби. Там до 3 днів вони несли пилок. Але встигали щось забивати. Як видно, одна, друга, третя, четверта заходять з пилком, п'ята, шоста. Тут, напевно, кожна третя. От ще одна прилетіла, друга, третя, четверта. Майже кожна з пилком приходить в цій сім'ї. І що оцей пилок? Так, мені поки що невідомо. Швидше всього, це верба. Якісь котики зацвіли. Котики пізніше, верба якась рання цвіте. Все, всім удачі, всім пока.